Всім привіт, рада вас вітати на каналі I'm from Ukraine, як завжди важливі короткі новини для українців з Європи. Отже, друзі, в Бундестазі заявили, що українські чоловіки мають повернутись додому. Наскільки це реально, розберемось в цьому відео. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. І взагалі ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Отже, друзі, Німеччина українських чоловіків, які на початку повномасштабної війни опинилися в Німеччині і які можуть підлягати мобілізації, пропонують відправити на батьківщину. Вони цілком могли би поповнити лави Збройних сил України, а також замінити тих співвітчизників, які знаходяться на фронті від самого початку війни. Така заява, друзі, пролунала з уст депутата німецького Бундестагу Родріха Кізветтера. До речі, друзі, вашу думку з цього приводу напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Дякую вам. Отже, пряма мова депутата Бундестагу. З початку повномасштабної війни в Україні в Європу масово мігрували не лише українські жінки з дітьми, але й молоді чоловіки, які цілком придатні для мобілізації. Відповідно до підрахунків зараз в країнах Європейського Союзу, каже цей депутат, крім жінок і дітей, знаходиться близько 600 тисяч молодих українських чоловіків. В одній тільки Німеччині, каже він, налічується близько 220 тисяч. Усі ці українські чоловіки могли би поповнити українське військо, щоб допомогти своїм співвітчизникам, які вже вкрай виснажені війною. Лише з тих 220 тисяч чоловіків, які переховуються в Німеччині, каже він, можна було б сформувати більше 10 дивізій, вважає депутат Бундестагу. Втім, вони могли б знадобитись своїй країні навіть не на війні, а на громадських роботах, каже він, адже зараз чимало українських міст стоять у руїнах і хтось усе це має розчищати та відбудовувати. Втім, друзі, чи прислухаються депутати Бундестагу до заяви свого колеги, поки що невідомо, наразі ніяких законодавчих змін немає. А отже, українським чоловікам в Німеччині ще не час пакувати валізи. Також, друзі, є одне но, цього ніколи не буде з точки зору законодавства. Не знаю, для чого роблять такі заяви депутати Бундестагу. Вони добре повинні знати законодавство Німеччини, законодавство Європейського Союзу. І отже, саме законодавство Європейського Союзу, воно захищає українських біженців не тільки в Німеччині, а взагалі в Європі. Тобто депортувати українських чоловіків, взагалі біженців, на даний час взагалі неможливо. І ось, друзі, чому. Європейський Союз надав всім громадянам України, тобто незалежно від статі, віку, жінки, чоловіки, чи люди похилого віку, чи українські чоловіки призивного віку, Німеччина і взагалі країни Європейського Союзу надали їм усім тимчасовий захист від війни. Саме на підставі директиви Ради Європейського Союзу. Ця директива називається про мінімальні стандарти надання тимчасового захисту у разі масового напливу переміщених осіб, тобто біженців, а також заходи щодо збалансування зусиль держав-членів ЄС у прийнятті таких осіб та прийнятті наслідків їх прийому. Тому, друзі, для Німеччини, для будь-якої країни Європейського Союзу ця директива юридично вища законодавчо, ніж національне законодавство, наприклад, Німеччини. Німеччина зобов'язана виконувати цю директиву і, звичайно, вона абсолютно її дотримується і буде продовжувати це робити. Тому, друзі, Німеччина чи будь-яка інша країна Європейського Союзу юридично просто не буде нікого примусово відправляти в Україну, і просто вона не може це зробити законодавчо. А тим більше, поки ще триває війна в Україні. Тобто, друзі, про будь-яке примусове відправлення чоловіків з Європейського Союзу чи з Німеччини не може бути й мови. Тому цього точно ніхто не зробить, ніхто не порушить цю директиву Європейського Союзу. Тобто українських чоловіків в Німеччині можуть лише попросити виїхати на допомогу Збройним силам України, а не робити це примусово. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!